Відгук про найменший навісний комбайн гарбузовий виробництва компанії «Мороз». І відповідаю на запитання, чому засміченість висока? При недотриманні оптимальних обертів на хвилину від ВОМ. Високі оберти, тому б'є гарбуз дуже сильно і потрапляє у трубу сепарації. Чому втрати через цей лючок? Тому що завантажуєте дуже багато гарбуза. 4-5 гарбузів достатньо, перебило, вигрузили, втрат через ось цей лючок не буде. На цій заслонці, звичайно, працювати краще закритій, тому засміченість буде ще меншою. Чудовий агрегат. Дотримуйтеся правил настройки, передивіться уважно відео. І краще, коли ось ця частина задня трішечки припіднята. Тоді лопасті легше загружають у відділочну секцію насіння від кожури гарбуза. І все буде чудово.